Усім привіт! Я сьогодні відкриваю свій сезон светрів. Сподіваюся, що не буду мерзнути. Якось раптово стало холодно, і в мене таке враження, що я відразу з купальника переодягнулася в куртку, навіть в шапку і в светр. Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в магазин Second Hand, де одяг, взуття, аксесуари продаються на вагу. Вам дуже подобаються такі відео, я люблю вашу активність, і мені приємно, звичайно, що ці відео набирають популярності, приходять нові люди, і я це роблю в першу чергу для вас. Якщо у вас є якісь інші побажання з приводу відео, то обов'язково пишіть мені їх в коментарях. Я підійшла, щоб вам показати, я вже вигулюю свою новинку. Це мої кімнатні тапулечки від УК. Я знаю, що АК, правильно казати. Дуже класні. Я купувала ще влітку, вони були на знижках. Я тут залишу вам посилання. У цьому літньому влозі ми з вами робили розпаковку, замовляла їх на Ансвері. Прям дуже класно, не відчувається погоди, ну такої. Я в приватному будинку проживаю і ще опалення на сьогодні мене вмикали, тому це прям моє спасіння. І якщо ви також хочете обновити гардероб за мінімальну кількість коштів, переходьте, будь ласка, у розпродаж, там ще є речі. Що за розпродаж? Хто вперше, розповім. Я влаштувала розпродаж, це група в Телеграмі. Натискаєте і вверху є оголошення, тобто вам буде показано з першого оголошення, яке я тільки виставила. Тим, хто приймає участь, приймав участь, хто ще чекає свою посилочку, дуже вам дякую і бажаю вам приємного перегляду.
Для мене сьогодні для самої квест. Ми приходимо просто в рандомний з вами магазин секонд-хенд. Я не слідкувала за днями, тому давайте дивитися, що ж можна знайти, просто гулявши і зайшовши в магазин секонд-хенд. Знаєте, як зрозуміти, що це не останній день <laughs> і не перший? Дуже багато одягу ще залишилося і мало людей. Сьогодні середина тижня і 229 гривень ми маємо за 1 кілограм одягу. Не можу сказати, що я щось класне тут знаходила, більше ходила, чесно вам <laughs> зізнаюся. Просто ходила, я не знаю, напевно, чи це був гарний вибір самого магазину. Взуття я ось такі шкіряні знайшла. Ну, не знаю. Давайте я вам просто буду показувати. Думала якось озвучувати все гарно, але потім зрозуміла, що бувають різні походи, напевне. І так як я більше використовую <laughs> цей день для зйомок, давайте дивитися, що саме було в цей день. Ось такі я чоботи знаходила. Люблю дуже, коли резинова Підошва, звичайно, дуже люблю. Воно якось так практично. Раніше не звертала на це увагу, зараз звертаю, були якісь кросівки, ще шкіряні туфлі. А ось і сам мій образ, на мені джинси від Levi's, мої козаки, чорна сумочка, маленька примірочна, мій светр. Тут, до речі, у светра гарний дуже склад, 50% вовни і 50% поліестер. Я раніше думала, що чим більше вовни у складі светру, тим краще. Ні. Дуже класно, коли 50 на 50, 70 на 30, синтетичний, натуральний матеріал. Це особисто мій вибір. Звичайно, якщо є, в мене був колись такий светр, там вовна і бавовна, то це взагалі супер. І у мене така жилетка, яку можна затягувати і коригувати таким чином талію. Також я додала кепку, просто підкреслити щось червоне у своєму образі. І, як ви бачите, ось моє прекрасне взуття, хочеться вам його дуже показати. Джинси не на високій посадці, а ці джинси від Levi's, вони мають середню таку посадку, тому що зараз, коли я буду приміряти речі, це важливо. Дивіться, що я взяла з собою в примірочну. Це сукня, я думаю, що це такі 60-ті, 70-ті роки, ну, такий вінтаж або просто під вінтаж щось. Знайшла такий піджак слеш пальто. Чорне пальто, мені здається, що це натуральний матеріал. Також знайшла дуже багато білих, білесеньких, гарнесеньких, новесеньких блузочок. Скільки я слів використала для білих блузок. Зараз будемо дивитися з вами перший мій експонат <laughs> знайдений. Це верхній одяг і це пальто. Я хочу знову сказати, що я озвучую відео, і якщо ви тут вперше і вам буде здаватися, що дуже багато тексту, це так потрібно. Я вже робила оголошення і питала, чи подобається вам, коли я озвучую. Всі в один голос сказали, що більше подобається, коли я озвучую, тому музикальних пауз я і не роблю. Не пишіть в коментарях, що я дуже багато говорю. Мені здається, це просто такий формат, і вам потрібно, здається мені, вже якось звикнути. Так ось, що ми бачимо перед собою? Це пальто. Я подумала, фу, такий крій, як бабушки <laughs> носять, знаєте. Ну, такий несучасний. Просто зараз таке бабушки, все, зараз мода повернулася, вже навіть не скажеш, що модно, що не модно. Я подумала, ну не давала я шансу, що це щось з цього вийде. Але просто подивіться, як воно сіло. Можливо, причиною тому весь образ. Тобто на мені вже кепка, там светр, в мене вже взуття. Абсолютно, коли повний образ, це пальто його доповнило, неначе я так і прийшла. Вовни тут, до речі, Відсотків. Класний склад. Звичайно, є питання з приводу коміру у мене було, але коли я підняла його доверху, то дуже навіть сучасний виявився крій. Ось так. На пальто мені останнім часом щастить, якщо ви бачили ось це відео, тут посилання я для вас залишаю підказочку. Там я питала, чи купувати мені пальто, ви в один голос сказали купувати, тому скоро зроблю для вас розпаковку, що ж я придбала. Перша блуза, вона, до речі, мені здалася абсолютно новою, але чомусь зрізані всі етикетки були. Я всередині шукала, шукала, я не буду вас тягнути дуже довго. Вона з віскози, дуже приємний такий матеріал, знаєте, з такої дорогої віскози, я відразу помітила. І виглядає вона своїм кроєм, напевно, не так, що виглядає, вона мені нагадує своїм кроєм вишиванку. З моїм волоссям світлим все злилося. Ви знаєте, ви робіть мені таку, знаєте, поблажечку трішечки, тому що примірочна дуже маленька. Я дістаю просто рукою до кінця, спираючись на спину. Дуже мало місця. І, як ви бачите, вона вільного крою, крій класний, ну такий класний. Я так старалася вам ті примірочні показувати, <laughs> але більше показала всю скульптуру свого обличчя. Світло жахливе, маленька примірочна. Було не дуже. Я, до речі, дізналася, що є у нас секонд-хенд трішечки побільше, піду познімаю, там більша примірочна. І я пропоную, звичайно ж, заправити це все у джинси.
У мене вийшов вже, знаєте, такий етно-вестерн стиль, щось між тим і тим, додати якогось капелюху, і можна піти в один з цих стилей. Можна додати цю чорну сумочку, і буде такий образ. Я пізніше покажу вам ще з білою блузкою повноцінний образ, який я склала. Зараз хочу подивитися на цю сукню. Як ви бачите, вона трикотажна така, в ній якби нічого такого особливого немає, крім ось цих прекрасних гудзиків. Як ви бачите, оці ремінці, такий принт гарненький, він дуже колоритний, є трикотажний пояс, і хотілося б подивитися, як це буде виглядати на мені. Як ви бачите, одягнула я на джинси, це не мій зовсім розмір. І, напевне, це не зовсім мій колір, але моя цікавість і те, щоб вам було що подивитися, зіграло роль таку, що я його взяла в примірочну. Давайте дивитися. Підкреслила цим поясом талію.
І все. Ну, ось таку сукню <laughs> я вибрала. Повірте, це найкраще, що там було. Ну, ось такі дні бувають. Не тільки такі прекрасні, коли можна знайти і в останній день кашемірове пальто, але й такі дні, коли можна знайти ось таку сукню. Наприклад, я старалася якось вирулювати цю ситуацію з повноцінним образом і задумалася, коли приміряла цю сукню, що гарно, коли сукня і джинси, чи сукня і брюки. Знаєте, було модно ось декілька років тому, і зараз воно все повертається, коли і спідницю носять, і якісь джинси. Я ще пам'ятаю той момент, коли було модно спідниця і легінси. Я пам'ятаю, і я в цей момент згадала. Ще з білих блуз я знайшла ось таку тонесеньку. Я по ідеї, коли я її взяла, я думала, що вона мені по зросту може бути як сукня. Тобто я візьму якийсь широкий шкіряний пояс і зафіксую. Тобто це така велика сукня XXL, я зафіксую на талії і буде такий, продовжуючи цю стилістику, етно-вестерн стилістику.
Але навіть за рахунок того, що це 100% бавовна, мені б це не вдалося. Дуже за тонкий матеріал, за глибокий виріз, але ідея для вас. Можна так робити. Я бачила класні стилізації простої сорочки, яку перетворювали на сукню. Але це мають бути саме, знаєте, такі не сорочки, а блузи. От довгі, вільні етноблузи, які можна зробити, з яких можна зробити сукню. До речі, я цього року шукала білу класну сукню і не знайшла її. Тому сподіваюся знайти на наступний сезон.
Ще знайшла ось таку білу сорочку з мереживом. Як ви бачите, мереживо не тільки спереду, а ще й виходить на рукав, трішки прим'ята. Це 100% віскоза, тому, ну, ви знаєте, сам матеріал він такий гладкий і мнеться, знаєте, навіть такі заломи видно, коли не випрасована ця річ. Хочеться подивитися і на комір, і як це буде виглядати на мені, тому що ось так на вішачку мені здалося, що дуже стильна така річ, але, як ви бачили вже по розмірам, вона на мене завелика, сподобалась мені дуже, як ви бачите, нагадує стилістику початку минулого століття. І дуже хочеться, знаєте, цю річ носити чимось таким сучасним. Тому зараз спробую зібрати для вас образ. До речі, ось так виглядає ця сама блуза, коли її трішечки заправити в джинси. Я акцентувала увагу на висоті посадки своїх джинсів. Від цього також залежить, як буде виглядати блуза.
У мене середня посадка на цих джинсах. Не знаю, чи вона виграшна саме в цьому образі, але мені подобається, як сидить на моїй фігурі, не знаю, чи через камеру вам передасться. Мені подобається кожна деталь. Я не подумала б, ніколи не подумала, що це такий, знаєте, мас-маркет. Я думала, що це якась знайдена мною брендова річ. І стилізувати я її буду самим звичайним, я його просто десь там знайшла і подумала, класно буде це скомбінувати. Ось таким піджаком слеш пальто, тому що воно знаходилося у відділі з верхнім одягом в клітинку. Як ви бачите, тут така чорна-біла клітинка, гусяча лапка, принт, і мені цікаво, як це буде виглядати разом. Ось такий образ у мене вийшов. Я доповнила цей піджак, цю блузу і ці джинси своєю чорною сумкою. Мені здається, в такому образі можна піти будь-куди, і на зустріч, і на роботу, і на робочу зустріч, і на прогулянку. Такий універсальний варіант. Ви знаєте, я була навіть задоволена, що я зібрала хоча б один образ. Я повинна відзначити, що таких дуже класних речей, згідно мого смаку, відповідно, не було. І якось так собі сьогодні було. Це все доказує те, що, можливо, коли ви дивитесь мої відео, вам здається, що ви прийдете і відразу можете знайти такі класні речі, які я показую, або взагалі повернутися в той магазин і взяти ті речі. Так не буде. Ви ж бачите, який асортимент, і сьогодні було не дуже. Ми повинні це розуміти і повинні розуміти в коментарях, що я цей асортимент не збираю. Я лише показую вам, що там можна знайти. Дякую вам за перегляд.